Добрий день! Сьогодні ми згадаємо, що таке контекстне меню. Дізнаємося, як створювати і видаляти об'єкти. Навчимося створювати папки, видаляти файли та папки. Ви вже знаєте, що операції над комп'ютерними об'єктами можна виконувати за допомогою контекстного меню. Контекстне меню об'єкта – це меню, що містить команди, які можна застосовувати до даного об'єкту. Контекстне меню викликається правою кнопкою миші. Ми натискаємо на будь-якому об'єкті, будь то папка, будь то файл. Коли ми натиснемо, в кожного об'єкта своє контекстне меню. Наприклад, в кошика таке контекстне меню, де ми можемо вибирати будь-яку команду. Які операції можна виконувати над об'єктами? За допомогою контекстного меню ми розглянули, наприклад, натиснувши на будь-який об'єкт, ми можемо відкрити, вирізати, створити ярлик, перейменувати, розглянути властивості і так далі. Для того, щоб виділити об'єкт, нам потрібно підвести і один раз клацнути лівою кнопкою миші. Це ми об'єкт виділили. Для того, щоб об'єкт відкрити якусь папку, ми повинні підвести і лівою кнопкою два рази натиснути. Для того, щоб видалити об'єкт, наприклад, якийсь, нам потрібно підвести, визвати контекстне меню, вибрати «Видалити». І наш об'єкт видалиться, поміститься в корзину. Можна іншим способом виділити об'єкт і на клавіатурі натиснути клавішу Delete. Як же створювати папку? Для того, щоб створити папку, на вільному місці, наприклад, робочого стола, визиваємо контекстне меню, клацаємо правою кнопкою миші один раз. Вибираємо «Створити папку», лівою кнопочкою клацнули. Підписуємо назву папки з клавіатури, наприклад, «Історія», і натискаємо Enter або клацаємо лівою кнопкою миші.
Папку можна створювати, наприклад, коли ми відкриваємо мої документи. На чистому полі так само можна створити за допомогою контекстного меню, а можна за допомогою такого нова папка, один раз лівою кнопкою і підписали назву цієї папки. Наприклад, математика. І натискаємо Enter. Як же видалити папки або файли? Видалені об'єкти переміщуються до кошика. Наприклад, нам треба видалити папку «Математика». Ми натискаємо праву кнопку мишки і вибираємо «Видалити». І наша папка помістилася в кошик. В кошику, коли ми його відкриємо, наша папка «Математика», ми її можемо остаточно видалити, а можемо відновити, натиснути на неї, визвати контекстне меню і вибрати «Відновити». І вона у нас знову з'явиться в тому самому місці, якщо ми випадково її видалили. Видалять об'єкти, папку або файл можна виділити і натиснути на клавіатурі ліву кнопку мишки.